Як Ощадбанк впроваджує програми інклюзивності та безбар'єрності?
Які торгові центри вже будуються в регіонах України та незабаром мають відкритися.
Зворушливі святкові моменти українців, до яких причетна Rozetka.
Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію.
За даними Ощадбанку, зараз в Україні проживає приблизно двадцять дев'ять мільйонів людей, з них понад три мільйони мають різні фізичні, сенсорні та ментальні порушення. А зважаючи на те, що в країні йде повномасштабна війна, ця цифра збільшується.
Ощадбанк разом з протезованим військовим Олександром Тереном реалізували проєкт, де він разом з відомими особистостями їздить по країні та в гумористичній формі ревізує бізнеси на інклюзивність.
Мета – показати, як наша країна не готова до обслуговування клієнтів з інвалідністю. І тому кожне місто та кожен бізнес має робити все, щоб такий хлопець, як Олександр, зміг отримати такий самий сервіс та послуги, як інші люди.
Тож в Ощадбанк затвердили велику програму під назвою «Моя безбар'єрність». Вона містить три складові – фізичну, комунікаційну та сервісну. І компанії рухаються в напряму, щоб всі клієнти могли отримувати однаковий сервіс.
Наразі в компанії шістсот чотирнадцять відділень відповідають державним будівельним нормам, а двадцять три відділення суперінклюзивні, де окрім вимог Д Б Н є занижені каси, тримачі для милиць та кнопки виклику менеджерів. Ще є інклюзивні банкомати, де людина, яка не бачить, може самостійно зняти гроші.
Проте можуть бути будь-які банківські продукти, але ключове – підготовлений персонал. В Ощадбанк є чотирнадцять сертифікованих тренерів, які пройшли навчання у найвідоміших громадських організаціях і розуміються на темі безбар'єрності.
Також вже вісімсот співробітників за два дні в режимі офлайн пройшли навчання, а онлайн навчання майже вісім тисяч працівників. Тож мережа максимально підготовлена і майже в кожному відділенні є експерти з безбар'єрності. А більш детально про досвід Ощадбанк читайте у нас на сайті рау крапка ю а.
В найближчі три роки в регіонах України відкриються нові та сучасні торгівельні центри. Довгий час чи не єдиним джерелом поповнення пропозиції на ринку торгової нерухомості України були міста-мільйонники. Проте наразі девелопери поступово переорієнтовують свою увагу на регіони з невеликою конкуренцією.
Т Р Ц «Квартал Сіті» у Львові – це чотириповерхова будівля з багаторівневим та підземним паркінгами.
З фасадного боку велика зона для прогулянок. В Т Р Ц планується масштабна зона фудкорту площею понад дві тисячі квадратних метрів, сучасний кінотеатр на чотири зали та дитячий розважальний центр площею три тисячі квадратних метрів. Відкриття заплановане на перший квартал двадцять сьомого року.
Т Р Ц «Україна» в Ужгороді має відкритися в першому кварталі двадцять п'ятого року. Заповнюваність Т Р Ц стрімко зростає. І на кінець червня вакантними залишається лише близько п'ятнадцять відсотків орендних площ. Якірними орендарями Т Р Ц будуть продуктовий супермаркет площею близько трьох тисяч квадратних метрів, сучасний кінотеатр та фудкорт. Також відомо, що тут розмістяться бренди польської фешн-групи ел пі пі, Reserved та House і магазин Брокард.
В березні двадцять п'ятого року в Івано-Франківську свої двері відчинить торговий центр А сім. Новий сучасний об'єкт торговельної нерухомості органічно впишеться в історичну частину міста. Тут будуть представлені Сенсей, FlyKids та низка інших операторів.
Ще один торговий центр в Івано-Франківську планується до відкриття вже цьогоріч. Т Ц А п'ять розташується в межах сучасного житлового комплексу в густонаселеному спальному районі міста. Якірним оператором торгового центру буде магазин нової мережі групи компаній «Епіцентр» «Епіцентр Експрес».
Ще один з найамбітніших проєктів комерційної нерухомості в Україні планується реалізувати у Вінниці. Тут побудують багатофункціональний комплекс «Богун Сіті». Він включатиме в себе двадцятидвохповерховий бізнес-центр, чотиризірковий готель на сто п'ятдесят номерів, житлові апартаменти та великий чотирьохрівневий торговельно-розважальний центр.
Про інші торговельні центри, які будуються та готуються до відкриття, читайте за посиланням під цим відео.
Креативна команда Федорів Едженсі до дев'ятнадцятої річниці онлайн-ретейлера «Rozetka» створила ролик, в якому компанія показала зворушливі святкові моменти українців, до яких вона так чи інакше була причетна.
Так Rozetka подякувала своїм клієнтам і нагадала, що вона щоразу поруч.
Ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – усе у нас на сайті рау крапка ю а.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!